Традиційна щотижнева нарада керівників виконавчих органів Ніжинської міської ради, керівників підприємств, установ, закладів.
Великих змін не сталося в організації навчання у закладах освіти. Три із них працюють в очній формі, це 13, 17, НВК 16, 4 на дистанційний, 5, 6, 9, 7. Змішана форма навчання, вийшли із дистанційної 15 перші класи і 10 перші класи.
16-17 вересня в рамках підписаного меморандуму між територіальними громадами міста Ніжина та Івано-Франківська ми розпочали співпрацю, розпочали з закладів культури. Була сформована офіційна делегація, наша була з водієм 14 чоловік. І я вважаю, що ми гідно представили Ніжин.
Кількість обстежених з підозрою на COVID-19 методом швидкого тестування за минулий тиждень зросла до 427 осіб проти 252 на попередньому тижні. З обстежених підтверджено захворювання у 200 пацієнтів. Так, на 19 вересня на амбулаторному лікуванні в нашому закладі з діагнозом COVID-19 перебуває 218 хворих.
Дане захворювання, воно більш, скажімо, протікає, ну, в легкому такому перебіг має. І в цілому на сьогоднішній день у нас на балонному кисні не знаходиться жодна людина.
Продовжуємо роботи по поточному ремонту. Це алеї Шевченка, біля Ощадбанку Шевченка 11, ремонтні роботи внутріквартальних доріг, ремонт тротуарів, капітальний ремонт вулиці Гоголя та огорожі в сквері Гоголя.
Підприємство закінчує роботи по підготовці до нового опалювального сезону відповідно до затвердженого графіку. Готуємо тепломережі до заповнення водою разом з обслуговуючими компаніями. Поки що все йде по плану.